Так, рубрика стала вже регулярною, і я вже побоююсь, що скоро перекупи з усієї України згуртуються і почнуть полювання за мною. Тож, друзі, поставте лайк авансом, бо якщо в студію хтось вирветься під час запису, то кіна вже точно не буде. По класиці пройдемось сьогодні по машинках, які продаються на внутрішньому ринку вживаних авто, але мають за зовнішнім блиском досить сумнівні ремонти після пошкоджень. Усі вони пригнані зі Сполучених Штатів Америки кимось іншим, щоб або перепродати вам, або хтось приганяв для себе, але явно з автівкою щось не так. І тому від неї намагаюся позбутися, подарувавши всі супутні проблеми саме вам, друзі. Дивіться, щоб наочно зрозуміти, чого варто остерігатися і де можна знайти для себе вигоду під час покупки вашого наступного автомобіля. І так, перша модель на нашому огляді – це Passat. Потрапив він сюди не просто так, а тому що це всім відомий Passat. Але в крутішій комплектації його найчастіше привозять із Сполучених Штатів Америки. Бачимо ось таке оголошення, і для початку дам вам декілька секунд побачити, що автівка в Україні виглядає дійсно класно. Звісно, купуючи авто, ви будете дивитися його біля капота, але перед тим, як їхати до цього капота, треба подивитися історію автомобіля, щоб не мати собі клопоту. А тут із капотом дійсно були проблеми, і не косметичні. Класична ситуація, сильний удар у передній бік, і ми бачимо, що тут, скоріше за все, радіатор пошкодив двигун, і є велика ймовірність того, що також була пошкоджена коробка передач. Бачите, яка налита калюжа під капотом? Ситуація складна, бо це зовсім не ті види пошкоджень, про які ми вам розказуємо постійно на каналі, які є допустимими для пригону і безпроблемного відновлення. Тут навіть якщо коробка була повністю замінена, невідомо, з яким пробігом була встановлена нова. Це може бути встановлена вже вбита коробка, просто щоб доїхати до покупця. Тобто автомобіль на авторія, ми бачимо, заявлений із пробігом сто сорок тисяч кілометрів, але коробка може бути від пробігу, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, і невідомо, скільки вона ще прослужить. Та й в цілому, якщо можна замовити в США, трохи зачекати, самому відремонтувати, ще й зекономити декілька тисяч доларів, відремонтувавши просто навісні деталі, або зробивши нескладний ремонт, то чому брати ось такий доходягу за чотирнадцять тисяч доларів? Та ще й давайте додамо той факт, що він має значний пробіг по Україні, і це вже третій власник з моменту пригону. Подивіться варіант моделі, яку ми вам пропонуємо натомість з аукціону Сполучених Штатів Америки. Як завжди, повний розрахунок вартості, щоб ви могли порівняти і оцінити вигоду для себе. Багато хто знає, що зараз вже запрацювала доставка в порт міста Чорноморськ, тому для тих, кому ближче, це впливає на ще більш вигідну ціну сумарної доставки.
Ну і знову ж таки, крім ціни, перевага в тому, що це авто, в яке ви можете сідати і не хреститися перед тим, як рушати, а їздити собі з сім'єю в задоволення. Далі у нас Mazda три, дуже шанований на наших просторах автомобіль. Переходимо одразу до нашого екземпляру. Подивіться, як виглядає відновлене авто. Ще й так гарно сонечко світить на фотографіях. Ну, зовсім ніяких претензій до тих пір, поки ми не знайдемо фотографію авто, як воно виглядало після аварії в Штатах. Відкритих даних немає, але достатньо буде інформації з автостату. Подивіться, яка краса тут спереду. Мені здається, вирвало все, що могло вирвати. Вона, за даними аукціону, не заводилася, що й не дивно, і я б таку навіть і не пробував завести. А ще подивіться, ось який цікавий напис – біологічна небезпека, тобто тут повний комплект. За нагоди я ще згадаю момент зі стріляними подушками, які тут явно стріляні, що видно навіть по фото. Якщо деталі кузова та інші запчастини можуть відновити, і це буде очевидно видно біля капота, то наявність справної системи безпеки ви не перевірите. Є велика вірогідність, що коли автомобіль роблять із, як то кажуть, із гівна і палок, то поставити нормальну безпеку назад ніхто й не заморочується. Замість подушок могли поставити обманку і відключити систему повідомлень. Перевірити це можна буде тільки при наступних аваріях, чого дуже б не хотілося побажати саме вам, друзі. Цікаво, чи щось таке траплялося з власниками цього автомобіля вже в Україні, бо їх аж п'ять, що досить нечасто можна зустріти зараз. Але у нас тут повний джекпот на цьому екземплярі. Ніхто з цією машиною надовго не затримується. Вона у нас як гаряча картопля, всі намагаються її пошвидше перекинути комусь інакшому. А що в нас пише продавець? Продавець пише, яка тут класна комплектація, який тут найвдаліший двигун. Дуже добре, але нехай сам на ній і їздить. А вам ми радимо Mazda три, бо це реально класна автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони можуть бути досить свіжими на аукціоні зі Сполучених Штатів. Можна обрати, наприклад, ось такий варіант і відновити його без всяких проблем на перевіреній С Т О. Така Mazda – це ще досить ліквідне авто. Ви навіть зможете його продати, але з чистою совістю, а не як ці перекупи. І ще й заробити на різниці. А різницю бачите в себе на екрані з тим, що є на нашому внутрішньому ринку. Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дивимось фото. чотирнадцять тисяч доларів і досить немаленький пробіг, майже сто вісімдесят тисяч кілометрів. Але Nissan – машина японська і надійна. Тому тут ми не до пробігу прийшли питання задавати, а ось до пошкодження. Основний удар пройшовся на передню ліву сторону, а саме на колесо. Також працювали подушки безпеки, тобто удар був досить сильний. Можливо, навіть було пошкоджено щось з внутрішньої частини, а не тільки кузова.
Точна проблема з ходовою, а може бути навіть із коробкою. Тому за сукупністю усіх факторів ми радимо знайти якийсь кращий варіант. Подивіться його на аукціоні взагалі купили за тисячу шістсот доларів, тому що після таких ударів автівки сильно падають у ціні, а вам намагаються продати за чотирнадцять тисяч доларів, ще й з таким пробігом. До вашої уваги варіанти з США, щоб напряму пригнати собі, розмитнити і не мати ніяких додаткових незрозумілих проблем. Наші спеціалісти зможуть провести вам консультації і допомогти на кожному з етапів. Замовити автомобіль і не тільки автомобіль, а й запчастини до нього, щоб не чекати, не підбирати, а одразу все якісно відновити. І їздити собі у власне задоволення. Щодо Тесла, всі точно знають, що варіантів на придбання є дуже багато. Тому якщо обирати, то можна обирати щось таке, що було ледь-ледь пошкоджене із заміною тільки кузовних деталей. А у нас екземпляр, як ви зрозуміли, не такий. Ми маємо досить сильне пошкодження через удар прямо в передок. І для Тесла це може бути критичною проблемою. Більшість деталей виготовлені з алюмінію, і при сильному ударі конструкція могла серйозно постраждати, включаючи появу мікротріщин. Це може призвести до того, що при наступній аварії автомобіль просто буде розірваний на шматки. Враховуючи те, що на цей рік ми точно маємо нульове розмитнення на електрокари, навіть і не думайте. Замовляйте з США з мінімальними пошкодженнями і отримуйте економію в декілька тисяч доларів просто на рівному місці. Подивіться, який варіант ми можемо порадити. Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року з невеликим пробігом і можливістю вигідно пригнати, відновити і їздити декілька років, не знаючи ніяких проблем. А далі у нас Audi A чотири вісімнадцятого року. Одразу ж на цьому оголошенні хочу навести приклад, як можна звернути увагу на те, скільки часу продавець працює з авторія. І ті, які ось як тут чотири роки, п'ять років і так далі, це скоріш за все перекупи автомобілів. Головна їхня ознака в тому, що вони не мають ні бажання, ані фінансової вигоди вкладати у якісне відновлення авто. Вони мінімальними можливими коштами відновлюють, щоб продати з найбільшою націнкою для себе. Як виглядає Audi на фото потенційного перекупника, ви вже побачили. А якою вона була на фото на аукціоні? Подивіться зараз. Картина маслом. Що ми кажемо таким биткам із США? Правильно. Не сьогодні, не сьогодні і ніколи, тому що є набагато більш легкі пошкодження без стріляних подушок безпеки. Або навіть якщо і з ними, то ви самі їх відновите і точно будете їздити з впевненістю, що це безпечно для вас і головне всієї вашої родини. Ось такий варіант Audi A чотири також у хорошій комплектації з невеликим пробігом. Щоб усе було справедливо, повний розрахунок вартості бачите на екрані і декілька інших варіантів такої ж моделі під продаж на нашому внутрішньому ринку. Різниця очевидна.
Все, висновків не буде, бо всі вже і так все зрозуміли. Хто більш проворний, замовляє з вигодою зі Сполучених Штатів Америки. Хто менш проворний, має клопоту із сумнівними авто від перекупів. У коментарях пишіть марку авто, яку ви взяли для наступних випусків. Дякую за увагу. Це був ZvigerAuto. Мене звати Антон. До нових зустрічей. Па-па!